Привіт, початок відео буде незвичним для загального перегляду, але буде інформативно цікавим для деяких індивідуальних думок, можна це так сказати. Починається наше відео з якоїсь умовної картинки, яку створило е, таке, така функція, як чат джі пі ті, який вміє створювати картинки. Таке от створило. Е, Ось він описує цю картинку таким. Ось твій біомеханічний автомобіль поєднання технологій живої матерії та агресивного дизайну прямо в глибоких джунглях або джунглів. Якщо треба ще якісь зміни, кажи. От я вношу деякі зміни. Ні, цілий автомобіль, звичайно ж, кома, без людських дорисовок. Ну, простіше кажучи. От нам він видає таку умовність. Звичайно ж, в мене вже мозок починає думати над тим, як далі же поглибитися в цей концепт, і я спочатку вам зачитую, що він видає під цю картинку. Ось повністю автономний біомеханічний автомобіль без людських дорисовок, злиття технології і живої матерії прямо серед диких джунглів. Деякі смайлики, також продовження. Якщо хочеш ще щось змінити, кажи. Тепер умовно я кажу, та їбать, механічний авто, що за бульку ти мені намалював, не прикольно. Зроби авто формата такого, але в механічній основі митця. Ну, трошечки метафори. От нам він віддає отаку от їбаніну ніхеровеньку, я так проще кажучи. Е, і дивимося ми за даль... ну, за... спочатку ми спостерігаємо за деталізацією. Деталізація у нас доволі прикольний концепт арт авто, але дивимося, що він нам описує. Ось механічний суперкар. Ми суперкар не просили, але він так зрозумів. У високотехнологічному стилі, але без біоелементів через е, ой, тільки чистий метал і агресивний дизайн. Якщо треба ще щось змінити, кажи. А я тепер е, провожу альтернативу. А тепер такий, як попередній футурист майбутнього. І от він нам що видає в поєднанні з технічними і тими бульками, якимись біомеханічними властивостями. Незрозумілий концепт-арт, але пофіг. Ось футуристичний суперкар у стилі високих технологій та майбутнього дизайну. Якщо треба якісь зміни, кажи. Тепер самоліт, корабль, лодка, дирижабль. Ми дивимося за цими картинками, це дуже м- класно, але я розумію деяку річ. Ось твої футуристичні літак, космічний корабль, човен і дирижабль у високотехнологічному стилі. Знак оклику. Якщо хочеш ще якісь зміни, кажи.
Ну, у нас такого не зробиш, я запитую, уточнюючи, учет двигунів внутрішнього згорання. Це вже приводиться то, до чого ми і хотіли дойти вами, з вами в цьому відео. У нас поки що не зробиш такі транспортні засоби, бо сучасні двигуни внутрішнього згорання не дадуть такої аеродинамічної аеро, аеродинаміки та можливостей. Але можна наблизитися, це вже нас радує. Якщо взяти гібридні технології, поєднання Д В З і електрики, як у деяких суперкарів, аеродинамічний дизайн роблять у спорткарах та концептах літаючих, а, літаючих авто, високотехнологічні матеріали, легкі, але міцні, вуглецеве волокно, титанові сплави. Якщо говорити про майбутнє, швидше за все, все перейде на електрику, плазмові або гібридні установки. Нам, нас цікавить тільки плазмові та гібридні установки. Нас електрика в майбутньому не цікавить, бо це повний бред, виход з ладу і все пішло шкереберть. Електрика – це повна, продовжуємо далі. Далі ми розберемося. Але якщо хочете зробити щось подібне в реальності, це має бути гібрид, що використовує потужний Д В З разом із передовими технологіями. Бляха, муха. Продовжуємо далі. Е, подібне в реальності це має бути гібрид. Я наголошую, що використовує потужний Д В З разом із передовими технологіями. Тебе цікавий дизайн чи сама технічна реалізація? Дизайн Д В З мене не пре електрика. Отак я з ним спілкуюся, щоб він понімав, а то він вообще тупий. Продовжуємо далі. Дивимося на концепт-арт е, техніки і правильного підходу для використання цієї техніки. Ось дизайн футуристичних транспортних засобів на двигунах внутрішнього згорання. Чистий, чистий метал, потужні вихлопи, механічний стиль без електрики. Якщо треба ще якісь правки або дизайн, деталізація, кажи. Які альтернативи придумати замість топлива, щоб, е, щоб всюди був е, на за... Блін, а щось я тут на... Блядь. Як він мене поняв, непонятно. Якщо ти хочеш альтернативи традиційному паливу для Д В З, але без переходу на електрику, ось кілька цікавих варіантів. Газові палива. Схожі на традиційні, але чистіші. Водень аш два згорає без викидів С О два, потужний, але потребує міцних баків.
Метан, С H чотири, угу. Може бути біометаном, екологічний, підходить для сучасних двигунів. Синтетичний газ отримують, отримують з С О два та водню, схожий на бензин. Рідинні палива, як бензин, але альтернативні. Синтетичні бензини, E-Fuel, роблять із С О два і водню, майже як звичайний бензин, але чистіший. Етанол, метанол, біо, біопалива роблять з рослин або водоростей. Водяний двигун H H O, газ Брауна. Вода розкладається на водень і кисень прямо в машині. Це цікавий варіант, але у нас там буде трошки інакша альтернатива в подальшому. І ось альтернативні концепти. Фантастика, але можна працювати над цим. Повітряні двигуни, стиснене повітря приводить поршні в рух. Магнітно-імпульсні двигуни використовують магнітні поля замість палива. І термічні двигуни використовують різницю температури для створення енергії. Якщо потрібно, потрібен божевільний футуристичний концепт, можна придумати плазмове паливо на базі надзвукової компресії повітря або радіоізотопне паливо для тривалого горіння. Радіоізотопне паливо для тривалого горіння. Тобто частинки будуть не вибухати і спалюватись, а вигорати в постійно видачі взривних імпульсів, як шарики, як шипучки. Отакої. Це прикольно. Який варіант тобі найбільше заходить? А мені заходить ось такий от варіант. Зачитуємо далі і далі дивуємося, бо це вже далі йде власні думки. Термічні в поєднанні з імпульсами магніта. Що він видає на таку от, на таке от поєднання, як він розсуждає в, в реальному часі. Термічні імпульс, термічно-імпульсний двигун з магнітними підсиленнями. Це крута ідея. Поєднання теплової енергії та магнітних імпульсів дасть вибухову ефективність. Ось концепт, як це може працювати. Принципи роботи. Ще й шестереночку написав, ну це ж ну, прикольно. Перше, термічне джерело енергії. Використання різниці температури, наприклад, нагрівання металу або газу. Нам це м-м-м. Може працювати на сонячному нагріві, хімічних реакціях або навіть геотермії. Ну це от нормально. Магнітні імпульси. У двигуні встановлені потужні електромагніти. Коли газ або рідина нагрівається, розширюється і проводить у рух поршні або ротор, магнітні імпульси керують потоком рідини або плазми, посилюючи ефективність. Замкнутий контур енергії, відпрацьоване тепло не витрачається, а використовується для нових імпульсів. Магнітні поля зменшуються, втрата енергії і підвищують потужність.
Застосування: транспорт, автомобілі, мотоцикли, літаки, кораблі, космічні двигуни, використання теплової енергії сонця на магнітних прискорювачах, промисловість, генерація енергії без традиційного палива, пального. Переваги: не потребують традиційного пального, висока ефективність через комбінацію тепла та магнітів, працюють у будь-яких умовах: космос, земля, вода. Це виглядає як ідеальна альтернатива для майбутнього. Хочеш, хочеш концепт, концепт дизайну такого двигуна. Концепт дизайну зараз буде представлений, але хотілося б вам сказати, що е, магнітність потрібно закрити в рамки, тобто вона повинна працювати тільки на внутрішні контури двигуна і ніяк не м, видавати енергію, яка буде йти на навколишнє середовище. Тобто магніти повинні бути односторонніми, а загальна рамка, в якій вони будуть тут за, е, закриті, не буде ніяк, ну, ніяких властивостей не, не повинно мати. Тобто це має бути тільки закрита умовність. Зараз ми переглядаємо картинку. От такий от концепт двигуна. Ось концепт термічно-імпульсного двигуна з магнітним використа... прискоренням. Е, високотехнологічний дизайн із тепловими обмінниками, електромагнітними котушками та плазмовими каналами. Якщо потрібні зміни або доповнення, кажи. Е, чи не, е, чи це достон... Ну, коротше, я щось ледачий. Термічно-імпульсний двигун із магнітними прискореннями – це потужна ідея, але давай порівняємо з іншими варіантами, щоб зрозуміти, наскільки він кращий. Порівняння з іншими типами двигунів. Зараз я вам зачитую всі альтернативні типи двигунів для вашого розуміння в проміжку часу, щоб ви змогли проілюструвати в голові всі альтернативні варіанти. Термічно-імпульсний твій варіант. Нагрів, принцип роботи. Стоп. Спочатку ми ділимо колонки. Перша – тип двигуна, друга колонка – принцип роботи, третя – плюси, четверта – мінуси. Йдемо по порядочку. Термічно-імпульсний, нагрівання плюс магнітні імпульси для руху. Безпальне джерело енергії, висока ефективність, можливість роботи в космосі. Потрібно розробити ефективну систему управління, новітня технологія ще не існує в реальності. Д В З – традиційний бензин або дизель, згорта, згорання пального у циліндрах. Надійний, вже використовується у всьому транспорті, високий С О два, обмежений ресурс пального. Водневий двигун, згорання водню в камері, чистий, висока потужність, водень складно зберігати, дороге виробництво, стиснене повітря, розширене повітря рухає поршні, чистий, простий в обслуговуванні, менша потужність, потрібно часто заправляти повітрям. Ядерний термоядерний двигун використовує ядерну реакцію для тепла, практично нескінченна енергія.
і велика потужність. Небезпечне, дуже складно реалізувати. Це, напевно, ще перший теж дуже складно реалізувати. Ну ладно. Чому твій е, вибір вартий уваги? Чому наш вибір вартий уваги? Чому мій, моя ідея варта уваги? Чому я взагалі вартий? <laughs> Я вартий. Поєднує тепло і магнітну енергію, ефективне використання енергії, не потребує пального, жодних викидів, чиста енергія. Може працювати у будь-яких умовах. Космос, земля під водою. Чи це не найкращий вибір? Якщо тобі важлива екологічність і автономність, це відмінний варіант. Якщо тобі потрібна реалістична технологія вже сьогодні, краще водень або синтетичне паливо. Це для спрощеного варіанту використання такого двигуна. Якщо думаєш про щось радикальне, можна досліджувати ядерні чи плазмові технології. Якщо тобі тобі цікаво допрацювати цей двигун, можемо подумати, як зробити його більш реальним. В простоті використання. Простоті використання. Якщо дивитися з точки зору простоти використання, термічно-імпульсний двигун з магнітним прискоренням має як плюси, так і складнощі. Давай порівняємо з іншими варіантами, орієнтуючись саме на зручності. Рейтинг за простою, а, за простотою використання від найпростішого до найскладнішого. Д В З, бензин, дизель. Найпростіший варіант – просто заправити паливом і поїхав. Мінуси: забруднення залежить від нафти. Стиснене повітря. Заправка повітря швидка, забез... безпечна, проста, але треба часто попрацювати, поповнювати резервуар. Третій варіант – водневий двигун. Простий у використанні, але поки що мало водневих заправок, плюс потрібні міцні баки для зберігання. Термічно-імпульсний двигун, наш варіант, твій варіант, середня складність, він не потребує пального, але потрібні точні налаштування магнітних імпульсів і теплових камер. Якщо зробити автоматичну систему контролю, буде простий у використанні. Угу. Автоматичну систему контролю. Електродвигун акумуляторний, заправка від мережі проста, але заряд довга і батареї мають обмежений ресурс. Ядерний термоядерний двигун. Найскладніший варіант, потреб... потрібен серйозний захист і контроль, бо є радіація, є запуск, непростий процес. Якщо ти шукаєш просту використання прямо зараз, то Д В З або водневий кращі варіанти. Якщо тобі потрібен футуристичний та автономний двигун, але без складної інфраструктури, термічно-імпульсний твоє рішення. Має потенціал, якщо зробити його автоматизованим. Якщо е, не важливо, наскільки складно, але важлива максимальна ефективність, ядерні чи плазмові технології.
Е, Хочеш ще допрацювати концепцію, щоб зробити його ще простішим для використання. Для використання, а для користування. Е, І тут я задаюсь питанням про плазмові технології, це які? І в нас є пояснення навіть на це запитання. Дійсно, нонсенс. Як взагалі може бути пояснення на запитання? Прикиньте, а треба розбиратися. Плазмові технології – це використання іонізованого газу, плазми, для створення енергії та руху. Вона застосовується у космічних двигунах, ядерному синтезі і навіть у зброї майбутнього. Це щось він, блядь, охренел. Щось перебарщує. Які він, наша нам зброя майбутнього? Дебіли или що? Нам треба плазмові технології для використання іонізованого газу, плазми для створення енергії та руху. Вот що нам треба. Основні види плазмових технологій у двигунах. Іонновий двигун, електроплазмовий. Використовує електричне поле для прискорення іонів. Дуже економний, споживає мало пального, в основному використовується у космосі, як у зондах НАСА. Мінуси: слабка тяга, не підходить для швидких маневрів. Це погано. Плазмовий ракетний двигун Вейсімер. Використовують магнітні поля для прискорення плазми в десятки разів швидше за іонний двигун. Теоретично може скоротити подорож до Марсу вдвічі. Мінуси: поки що експериментальний, потребує багато енергії. Хреново. Магнітоплазмодинамічний Ем Пе Де двигун використовує магнітні поля для викиду плазми. Нащо щось викидати наружу? Ви задовбали, все должно працювати всередині. Дуже потужний, але працювати на ядерному, але працю, може працювати на ядерному паливі. Тобто може і на альтернативах, але ще й може і на ядерному. Мінуси: ще не використовують у реальних місіях. Ядерно-плазмовий реактор. Використовує ядерну реакцію для створення плазми. Теоретично може забезпечити незалежний двигун без пального. Мінуси: технології поки що не розроблена повністю. Взагалі, оце дуже дивно. Оце дуже дивно. Оце дуже дивно. Радіація взагалі дивна штука, а оце пиздець як дивно. Чи підходить плазма, плазма для е, твоєї ідеї? Якщо, і дивимося за галочками, якщо потрібна максимальна швидкість і автономність, плазмові двигуни круті. М, але ж, ага. Якщо потрібен реальний варіант для Землі, краще комбінувати плазму плюс термічний імпульс або інші альтернативи. Хочеш розробити концепт плазмового двигуна для авто, літаків чи кораблів? Концепт авто.
Ось концепт футуристичного авто на плазмовому двигуні. Ми переключилися. Концепція плазмового автомобіля майбутнього. Тип двигуна – плазмовий реактивний двигун із магнітним полем. Джерело енергії – компактний ядерний реактор або надпотужні конденсатори. Принцип роботи: газ, наприклад, водень або аргон, іонізується до стану плазми. Потім плазма розганяється магнітними полями та викидається, створюючи тягу. Авто парить над дорогою, використовуючи магнітну левіт... Е, ну це вряд, навряд чи. Колеса – нормальна тема. Переваги. На висок... Надвисока швидкість, <laughs> можливо, тисяча плюс кілометрів за годину. Не потребує класичного пального, мінімальне тертя, майже безшумний рух. Дизайн можна зробити ультрафутуристичним, гладкий, оптичний, світлові ефекти плазми. Недоліки. Дуже складна технологія для масового виробництва, потужність реактора може бути небезпечною, потрібні спеціальні дороги або магнітні треки для стабільності. Хочеш, щоб я створив концепт-арт такого авто? І ось закінчення нашого відео на такому от концепт-арті. Сподіваюся, що ви дослухали, заставили себе прочитати, якщо в деяких моментах можете ставити на паузу, не слухаючи мій голос, і читати. Все, дякую за перегляд. Можливо, лайк спросту... спростує, <laughs> можливо, лайк допоможе цьому відео зробити якісь хватові старти і попасти в якісь топові чарти для обговорення або розказів, які будуть цікаві. Без ма... Що, блядь, коротше, відео закінчено.